Біля воріт ТЦК міста Миколаїв я стала свідком однієї події, коли мого чоловіка там тримали. Я кожного ранку і кожного вечора, і майже цілий день я там була. Значить, це було, якщо я не помиляюся, 9.07, 25-го, приблизно о 9 ранку. До калітки цього приміщення, де тримають хлопців, підійшли дві жіночки, медпрацівники. Вони були одягнені в своїй формі медичній і почали просити там на прохідній: будь ласка, дайте нам телефон хлопця, якого привезли від вас сьогодні вранці. Ми повинні зателефонувати його рідним і сповістити їх про те, де цей хлопець знаходиться і в якому він стані. На що цей охоронець відповів, що вони не можуть передавати майно того хлопця чужим людям в руки, і, тобто, не можуть надати телефон. Ці дві жіночки зразу були такі стримані, потім одна із них почала так, ну, нервуватися. Вона почала з ними розмовляти на підвищеному тоні і почала говорити про те, що надайте, будь ласка, телефон, ми требуємо, ми медпрацівники, ні, то запустіть нас до вашого начальства, щоб ми могли розповісти всю ситуацію і все. Ну і в якийсь такий момент я підібрала, коли той охоронець пішов там питати все ж таки за той телефон, можна чи їм дати, чи ні. Я підійшла до цих дівчат і сказала: вам привезли звідси побитого хлопця, що вони його побили і вам привезли. Вони так подивилися на мене, ця жіночка одна подивилася, сказала: дівчата, ви не знаєте, що тут відбувається, ви не знаєте, що тут вони тільки роблять. І вони так з неохотою відповіли мені на це питання. Потім же ж підійшов знову цей охоронець, і вона з ним почала спілкуватися. Тобто той охоронець каже, що ні, я вам не можу дати, я тільки що питав у начальства, було відмовлено, щоб надати вам телефон того хлопця. Медпрацівниця розізлилася і як ви можете, ви безсовісні, ви привезли хлопця в такому стані, він не пам'ятає, хто він, він не може навіть встати з ліжка, і ми не можемо, ми не знаємо, хто його рідні. На запитання, як його звати, як його прізвище, він навіть на це не може відповісти. Тобто уявіть, до якої степені, так скажем, побили цього хлопця і привезли. Ми, як медробітники, ми повинні сповістити рідних, щоб дитину приїхали, забрали. З цих слів я зрозуміла, що хлопець молодий. Трошечки так успіла я з цими дівчатами поспілкуватися, з медпрацівниками, і на що мені сказали вони, що ви просто не уявляєте, що тут робиться і в якому стані до нас привозять хлопців. А там приміщення ТЦК, будівля така, да, ну, там, де вони зробили таке приміщення, там, де привозять цих хлопців. І поруч, ну, хто з Миколаєва, той зрозуміє. І поруч там є лікарня. От, і так от вони нам відповіли, що з цього приміщення нам привозять хлопців в таких станах, що ви навіть не уявляєте, що тут робиться. Отак вони нам відповіли. І ця жінка була дуже зла, вони простояли при мені годину, нарешті винесли все ж таки той телефон хлопця, і вони собі пішли. Розумієте, було видно по цій медпрацівниці, тобто одна так вона стояла, більш така старша жінка, вона так стояла і просто так от мотиляла головою, ну, що, типа, що тут робиться. От, а та молодшого віку, то вона була така дуже возмущена, така, і було видно, що їй було тяжко стримувати все те, що вона знає, що сказати. Тобто вона себе ледве стримувала, і там ще приїхала якась машина, якісь стояли хлопці в воєнній формі. Вона дуже сильно возмущалася, вона казала, що ви вбиваєте людей, ви знущаєтесь тут над ними, ви навіть не даєте позвонити рідним, сповістити. Я медпрацівник, мій обов'язок надати медичну допомогу і сповістити рідних. Ми не знаємо, що з ним робити, що нам робити. Ви не даєте зараз нам його телефон, нам не треба ні його майно, не да нічого, дайте телефон, дайте хоча б карточку, сім-карту з телефону, так от вона казала. І вона була дуже така в нервовому такому сила, дуже багато, таку годину часу. Я це все чула і бачила, як вона возмущалася. Як ви можете, ви іздіваєтесь, ви хуже ворога, нам і ворог не потрібен, ви ізбиваєте тут людей, ви іздіваєтесь, виражалися такими грубими дуже словами в їхню адресу. Ті охоронці казали, а ми що, а ми що, ми тут не при чому, як начальство скаже, так ми і робимо, і тому подібне. Ну, тобто вона стояла з ними там, скандалила, їм доказувала, вона просила, щоб їх туди пустили всередину, щоб вони самі попросили той телефон. Ну і, коротше, я бачила це все, це все відбувалося на моїх очах, і ті, хто був в той день там присутній, вони теж це все бачили, цю всю ситуацію. По суті, це були два свідка побиття того хлопця, принаймні одного, про якого я тільки почула. Але якщо їх взяти на допрос, цих медпрацівників, то 100% вони знають там дуже багато, що там відбувається в тому приміщенні ТЦК, куди привозять хлопців, і їх там і збивають. І коли я казала їм неоднократно, що ви тут б'єте людей, то були такі моменти, коли я піднімала тон, розмовляючи з ними, і я говорила їм правду в обличчя, що ви б'єте тут людей, ви знущаєтесь. Я бачила свого чоловіка через вікна, і у нього лице все було в синяках. Ці дві жіночки, медпрацівниці, вони тільки підтвердили те, що там насправді відбувається. І коли я спілкувалася з представниками воєнкомату або ТЦК або, наприклад, ДБР, ВСП і так далі. Тобто я їм всім це говорю все як одному, я їм розказую, що б'ють людей, знущаються. Мені це було з моїм чоловіком. На що вони всі як один відповідають, що та ви що, ніхто там нікого не б'є, ніхто там нікого не трогає, що ви таке придумуєте? Даже було один раз, що вийшли до мене поліцейські, які там сиділи за каліткою на лавочці, вони сидять там як дежурні. От, і я їх підізвала і сказала, що а що ж ви на мої виклики, значить, ви не заходите на територію туди, ТЦК, щоб провірити, в якому стані зараз мій чоловік, і щоб зафіксувати побої. А так просто, да, ви там як охоронці, ви там сидите. Ну, то есть, ну, роблять просто дураків повним ходом з людей. Отак от. І на що відповів мені поліцейський там біля калітки, він сказав, що а у вас немає доказів, що ваш чоловік побитий і взагалі, що тут хтось когось б'є. Де докази? І все. Отак от. Просто хотіла розповісти вам таку історію про цих медпрацівників, двох дівчат, які, по суті, засвідчили про критичний стан людини, якого привезли самі ж працівники ТЦК в ту лікарню. І отак от ті люди, які там стояли тоді в той день зі мною, всі це чули, про що ми розмовляли, і щоб люди були теж свідками і знали, що там відбувається. І не стояли просто спокійно, а щоб могли хоч щось зробити. Всього найкращого.